Доброго дня, слава Україні! Е, Українці, хочу звернутися до вас. От дивіться, після того, як я опублікувала е, пост, я перепостила з Тіктоку, де рижа макака намагалася прилюдно принизити нашого президента е, з накладенням е, ну, і гумору, я ржала. Я чесно ржала, і я пишаюся тим, що я є українка. Я пишаюся тим, що українці не опускають руки, а вони мають силу і мають, ну, це перевести все в хохму. То дуже смішно, реально. Я дала і вам те передивитися. Жодна рижа макака не буде командувати, де нам і що як робити. Запам'ятайте. Після цієї публікації в мене на каналі багато є, з'явилося провокаторів, деякі коменти я видаляю, деякі коменти в мене видаляє сам YouTube, адже я поставила е, ну, деякі слова, що ну, я не хочу їх читати. От і все. І він, слава Богу, у мене працює сам. Є такий ось Артемка, якщо кому цікаво, можете клікнути на коментарі, перейти, побачити, що він виписує. Він виписує вже не перший раз. Це провокатор. Я скажу прямо, це провокатор. Бо він то на російській мові пише, то на українській мові пише. Зараз він пише, це було б дуже смішно, якщо не йшла. Що таке не йшла, не знаю, що не йшла, не йшла, кого не йшла, куди не йшла. Війна, і кожного дня не гинули б люди. Люди гинуть, але це нас вбивають. Я вкотре кажу, нас вбивають. Я подивилася б на вас, коли б в вашій країні сталася така ситуація. Ви, мабуть, від страху всі б штанці переповнили свої, а наші українці тримаються. Розумні люди пишаються своїм президентом. Жоден, жодна рижа макака в маразматичному віці не поставить нас на коліна. Зрозуміло? Ви хоч на російській мові пишіть, хоч на українській мові пишіть. Вас, провокаторів, які тут ніколи не були, вас видно, розумієте? Вас по, на, по напису видно. Я щодня чую звук обстрілів. Щодня. Я щодня чую звук, звук арти. Ви того не чуєте. І виписувати отут, ото, те, те. Я жодного дня не виїхала зі своєї країни. Я до останнього буду тут. Я пишаюся тим, що я українка. Провокаторам тут не місце. Артем, е, самі, самі залиште мій, мій канал, бо ну, реально ви вже втомили. У мене нема вже сил з вами переписуватися. Не залишите самі, заблокую. Їй Богу, заблокую. Все, всім па-па-па-па. Слава Україні! Українці, тримаємось. Все буде Україна!